68-му річницю Великої перемоги стахановчани розпочали із традиційного легкоатлетичного забігу, після чого ветерани та їх родини попрямували до храму каплиці у центрі міста, щоб піднести молитву за загиблими однополчанами. А згодом на центральній площі зібралися, щоб почути слова вдячності за подвиг 41-45 років. А вони пролунали від міської влади та керівників різних установ. Ветеран війни Сергій Іванович добре пам'ятає воєнні події вже минулого століття. І для нього урочистість Дня перемоги у 45-му так само важлива й на сьогодні.
Это радость невозможна. Одновременно из глаз текли слезы, потому что эта война была жестокая со стороны фашистской Германии. Поэтому до конца, вот до сегодняшнего дня, я все каждый день вспоминаю, потому что была тяжелая для нашего всего советского народа эта война. Но мы победили.
Ветеранів з року в рік стає менше, проте свято від того не втрачає своєї актуальності, каже голова Ради ветеранів Стаханова. Адже у місті біля кожного монументу та обеліску представники первинних організацій влаштували свої заходи.
Если посмотреть на сегодняшнее событие, то 68-ю годовщину Великой Победы пришло отпраздновать около 5000 населения города Стаханова и гостей города Стаханова. Сегодня проходил праздник только здесь, на центральной площади. Перед этим по дням было расписано, проходили празднования на памятных знаках, обелисков по микрорайонам города. В городе Стаханове на сегодняшний день остается уже меньше 200 ветеранов, которые непосредственно принимали участие в боевых действиях.
Кульмінаційний момент – виставка зброї воєнних часів. Тут і дорослі, і малі залюбки роздивляються експонати, фотографуються та позують. Руслан гість Стаханова заходами задоволений. Каже, саме за допомогою наглядних воєнних предметів можна виховати патріотизм у дітей.
И понравился и парад ваш, и то, что воспитывается дух патриотизма. Это редкость в наше время. Тем более такие экспонаты, которые только что были в земле найдены, и уже это здесь выставлено, и все это демонстрирует все-таки какое-то продолжение историческое от прошлого поколения в нашу современность. И, то есть это патриотическое воспитание молодежи.
Велика черга людей, яка прийшла покласти квіти до підніжжя вічного вогню, щороку свідчить про те, що свято Великої Перемоги житиме у серцях людей вічно.